Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер вісімсот вісімдесят три. Знайдіть периметр прямокутника, якщо його площа дорівнює сто вісім сантиметрів квадратних, а одна зі сторін на три сантиметри більша за другу. Отже, є перша і друга сторона прямокутника. Відомо, що одна на три сантиметра більша за другу. Також ми знали площу цього прямокутника сто вісім сантиметрів квадратних, а нам треба знайти периметр. Пригадуємо, площа прямокутника дорівнює добутку його сторін А на Б. Ми не знали ні першу сторону, ні другу. Отже, меншу з них позначимо за х. Нехай друга сторона дорівнює х сантиметрів. Тоді перша сторона, та, яка на три сантиметри більше, буде позначена як х плюс три сантиметра. Підставляємо у формулу площі. Одну сторону множимо на другу. Отже, х плюс три множимо на х дорівнює площі. Площу ми знали сто вісім сантиметрів квадратних. Розкриваємо дужки. Х множимо на х, х квадрат, три множимо на х, три х. сто вісім переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Будемо розв'язувати за допомогою дискримінанта. Перед х квадрат стоїть коефіцієнт а, мається на увазі одиничка. Перед х коефіцієнт b, трійка, і вільний член c мінус сто вісім. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це. три підносимо до квадрату, мінус чотири множимо на один і множимо на мінус сто вісім. три до квадрату дев'ять, мінус перед добутком і один з множників з мінусом, мінус на мінус дає плюс. чотири множимо на сто – чотириста, чотири множимо на вісім – тридцять два, чотириста тридцять два. Додаємо, отримуємо чотириста сорок один. Корінь з дискримінанта існує, це число двадцять один. Отже, можемо знайти х перше та х друге. Х перше мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а, х друге мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а.
Підставляємо. B було три, мінус b буде мінус три, плюс двадцять один поділити на два помножене на один. Мінус три плюс двадцять один. Від більшого віднімаємо менше, ставимо знак того числа, у якого модуль більше. двадцять один мінус три – вісімнадцять других, отже дев'ять. Замість b мінус три мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Мінус три мінус двадцять один, два числа з, різ... з однаковими знаками буде мінус двадцять чотири, поділити на два, отже отримуємо мінус дванадцять. Іксом ми позначали другу сторону прямокутника. дев'ять сантиметрів вона може бути, а ось мінус дванадцять не може, тому що сторона не може вимірюватись від'ємним числом. Отже, не відповідає умові задачі. А дев'ять друга сторона може бути. Нам потрібно буде знайти першу сторону. Щоб знайти першу сторону, ми до дев'яти сантиметрів додаємо три, маємо дванадцять сантиметрів. Це перша сторона нашого прямокутника. А нам необхідно знайти периметр. Периметр прямокутника можна обчислити за формулою додати дві сторони і помножити на два, дві сусідні сторони. дев'ять додаємо дванадцять, множимо на два. дев'ять плюс дванадцять – двадцять один, помножити на два – сорок два сантиметра. Отже, можемо записати відповідь. Периметр прямокутника дорівнює сорок два сантиметра. Задача розв'язана.